Листя, гілки і бур'яни вже ніхто не палить в цивілізованому світі. І щоб не отримати штраф або звіздюля від сусіда, краще купити подрібнювач. І який краще, сьогодні Петрович вам все розкаже і покаже. В основному мене дивляться люди з села. Я знаю, що для вас дивно і дико, що є ось така штука, в яку просто будете впихати своє бадилля, лободи, там ще всяку фігню, соняшника, кукурудзення, ну будь-що, коротше, ви собі понапихували і не треба його палити. І навіть можна подрібнити. Раніше, я знаю, була січкарня, ось така там в худобі, це все діло крутили, корові давали. Все, можна замість січкарні використовувати подрібнювач. Можна так сказати, що це така незамінна річ на господарстві, в кого є город або садок. Ним можна подрібнювати не тільки кукурудзення, а навіть гілки діаметром до 45 мм. Потужність 2,5 кВт, 2,8 кВт. Ножовий, ножовий, фрезерний. Самий простенький подрібнює гілки до 40 мм, вага 18 кг, кнопка включення-вимкнення, запобіжник. Запобіжний клапан, щоб ніж не відбив гілку вам в голову. І ось, будь ласка, так виглядають самі ножі. Змінні ножі, їх можна зняти, підточити, вони двохсторонні, якщо затупилися, можна перевернути на іншу сторону. Вага 24 кг, має підсилену трубчату раму на ножах. І що ви собі запам'ятали, якщо ви не засунете ось цю штучку і не закрутите, то він не запуститься. І самий крутий – це фрезерний подрібнювач, який без будь-якого вашого зусилля буде затягувати кукурудзення або гілки діаметром до 45 мм. Ось дивіться, так виглядає фреза. Далі в нього є реверс вперед-назад, якщо десь щось вклинило, заблокувалося, реверсом можна повернути назад. Кнопка вімкнення-вимкнення, запобіжник. Фрезерний має пластиковий бак на 55 літрів, не забуваємо замикати, інакше не запуститься двигун. Ножовий має пластиковий бак на 60 літрів, не забуваємо також замикати. Ну і самий звичайний має звичайну торбу, з якою баба Галя ходить в кооперацію. Всі ці подрібнювачі, вони мають безщіткові двигуни. Тобто ви собі купили і не паритеся. Все, що ви будете робити, це замінювати або підточувати леза, або замінювати, підточувати фрезу. Перед початком роботи нам потрібно притерти фрезу до алюмінієвої платформи, щоб виставити мінімальний зазор. Ось дивіться, плюс-мінус має бути ось така алюмінієва стружка по всій довжині. Навіть і не чути, що вона працює. Все пускай, вона далі сама. Фреза буде давати ось таку щепу, а ножовий буде робити тирсу або стружку.
Тихенько працює, абсолютно тихо. Дивимося, яка в нас фракція на виході. Листя, гілочки, дивіться, маленькі довбеньки. Ось такі маленькі довбеньки получаються. Я думаю, якщо підсушити, то навіть можна розпалювати на клумби десь або на город, на перегній. Дивіться, просто ідеальна фракція. Я знайшов єдиний недолік. Заявлено 45 мм. Дивіться, 45 навіть немає. 42 мм чи 43. Ось, будь ласка, довбенька, вона 45 мм. Пробуй впихати її. Ніяк. Ще раз покажу вам фракцію. Останні кадри. Дивіться. Ідеально, просто ідеально. Листя. Кому треба, як воно листя буде перебивати. Ну що ж, шановне товариство, я вам показав, як працює фрезерний подрібнювач GTM. Для кукурудзення, правда, він не підійде, тому що ви постійно будете підганяти фрезу під алюмінієву плиту, вона буде знімати стружку, тому для худоби однозначно не підійде. І тим паче цей робить тільки щепки. Тобто цей робить щепу, а якщо взяти ножовий, то ножовий робить просто тирсу. От для худоби, якщо там кукурудзення, якщо тирса, краще ножовий. Якщо треба, щоб така була щепа на розпал, там фіг знає на що, на мангал, на там якусь коптільню, то саме краще ось цей.